Всім привіт! Сьогодні у нас на календарі двадцять третє січня і я ловлю на фідер. Вирішив сьогодні половити на фідер. Така більш-менш добра погода, плюс два, без дощу, без вітру сильного. І прийшов на Басівку, на гідропарк, кажу на Басівкут. Думав на Басівкут їхати, але прийшов на гідропарк, тут мені недалеко від дому. В принципі, що Басівкут, що гідропарк, риба майже вся та сама зараз клює. Це плотва і окунь, часом підлящ. Не знаю, зараз посижу десь годинки дві-три, побачу, чи клює щось, чи не клює. На Горині якби такого кльову немає, хлопці знайомі рибалки їздили, то хтось ловить там по одній-дві рибці, хтось взагалі нічого не ловить. Тому я от думаю, посижу тут. Маю трошки часу. Сьогодні так ради експерименту взяв один фідер е, просто з грузиком, грузик і повідочок з гачком, і на мотильчика ловлю. А другий фідер, е, ось цей, я взяв на класичний фідерний монтаж з годівницею двадцять грам і з прикормкою. Прикормка ось тут, я потім покажу вам ближче. Такого коричневого кольору. Вона там була світліша, я трошки додав ґрунту, щоб затемнити її з запахом спеції. Ну, звичайно, краще було б зараз використовувати прикормку темного, чорного кольору і десь на спеціях. Це коріандр, коріандр арахіс, отакі. Не знаю, я, я в такі прикормки зазвичай використовую по холодній воді. Ну, посижу зараз, подивлюсь, що буде клювати. Поки що десь перезакидати буду через кожні десь десять хвилин. Я не закормлював, просто приблизно дистанції навіть плюс-мінус там не відбивав, щоб одинакові дистанції були. Приблизно метрів десь тридцять кидаю. Ця водойма мені знайома, тут що плотвичка, є і маленька, велика, різна. Підлящик, карась літом клює хороший, сам бачив на власні очі, що досить непогані карасі. Ну, а зараз побачимо, що тут буде зимою. Чи буде якась рибка. Ну, на Басівкуті то плотвичка покльовує. На фідер ловлять, як фідер, просто беруть грузик і два повідочки, один і тоді другий трошки вище. І без прикормки, без нічого, просто на грузик. То плотвичка досить непогана, я бачу, ловилась. Така грам біля ста. Це те, що мені рибалки показували. Ну, побачимо, чи нас вдасться щось тут зловити. Ну, вода, вода дуже чиста. Тут літом вона дуже, дуже брудна, а зараз вона така прозора, геть видно все дно. Перша покльовка. От була покльовочка.
Зараз перевіримо. Мотильчика зняло. Перша покльовочка на гру, там, де грузик стоїть, де мотильчик і просто грузик. Може, катушки треба в Т О здавати, щоб піщать. Ого, і перша рибка. Ну все. Перша рибка в сезоні двадцять двадцять три на фідер впіймана на гідропарку. Ну, як бачите, на грузик вже покльовочка була. На грузик без, без прикормки, без нічого. Ну, по своїй практиці скажу вам, що таке буває, що я колись так ловив карасика по ранній весні, просто грузик, два гачки і на мотильчики все. А на прикормку зимою риба не дуже хоче збиратися. Вона їм практично майже не їсть. Це хіба що якщо кормовий мотиль і ще на річці можливо. А так на ставках то зимою можна просто грузик брати і все. Так, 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 так. І хоче поки що клювати. Одна покльовочка була і все. Більш не було. О, ще на тісто таке зелененьке, анісове. Не хоче. Переставлю мотильчика. Там на піночку закинув другий фідер. Також покльовок немає. Максимум, що може бути, це мотиль, мабуть. І то треба чекати. Чекати і чекати на покльовку. Покажу вам свій монтаж. Ось інлайн звичайний. Бісер з отвором і з, з застібкою. Їздить по шнуру. В кінці фідергамчик, сантиметрів тут шість. І повідочок сантиметрів вісімдесят. нуль один міліметр, да. Діаметр ліски і гачок малесенький вісімнадцятого розміру. Ну, гачки в холодній воді бажано використовувати чим поменше. Хіба що якщо риба дуже активна, тоді, тоді вже можна брати більше, або велика риба клює. А так я завжди використовую шістнадцятий-вісімнадцятий розмір по холодній воді. А вода, мабуть, градусів три-чотири не більше.
Ось і другий монтаж. Все ідентично, тільки тут фідергамчик світленький. Ось, і годівниця, годівниця ось така двадцять грам на шість, на п'ять клітинок. Все аналогічно. Ну, на піночку нема покльовок, та воно і на мотиля немає, то що там вже говорити про пінку. Мотильчика там по одненькому, по два максимум ставлю. І все. Ну що ж, отримав я ще одну покльовочку. Ще одна покльовочка на грузик і гачок без прикормки. І знову зловив ось таку плотвичку. Не зазняв, але друга покльовочка.
Ну, як рибалка?
Та слабо.
Доброго дня.
Слабо, але якась клюнула якась рибка.
Що що?
Якась рибка клюнула, плотвичка, напевне. О, плотвичка.
А, бозі, бозі.
Зимою така за щастя. Е, чомусь, чомусь не хоче на прикормку рибка збиратися. Без прикормки є покльовки вже дві, а з прикормкою немає. Цікаво, що не так? Чому не хоче йти на корм? Трошки грівся, то відбулася перша покльовка на фідерну оснастку з годівницею. Я не знаю, чи риба є, або є, якщо є, то дуже-дуже маленька.
Ніби є, щось є маленьке є. Ох, яка рибьога. Яка рибьога. Довгожданна. Ось вона. <laughs> Мікроплотва. Ну, але теж риба. І що ж, друзі, ось так я сьогодні відкрив фідерний сезон на гідропарку в місті Рівне. Ну, рибку бачив, це вже добре. В загальному сьогодні я зловив е, три плотвички, чотири, чотири плотвички. Е, три зловив там, де грузик просто замість годівниці, і де з годівницею, з прикормкою, тільки одненьку зловив. Тобто можу вам сказати висновок такий, що зараз, в принципі, прикормка не треба. Хіба що якби в прикормці був кормовий мотиль, можливо, трошки рибка і підходила б. А так вона просто шукає наживку і все, корм вона не їсть. І що б я ще порадив би вам, якщо є можливість, хоча б раз в десять-п'ятнадцять хвилин перезакидати. Бо от зараз рибу треба просто знайти, просто кинути туди, де вона стоїть. Вона на корм не хоче пливсти. От як тут з криги так само ловили, ходиш, ходиш, десь знайдеш там одненьку, дві і все, і більше їх немає. Ну, але, в принципі, може бути. Ну, і що скажу, що якщо надумаєте йти на таку рибалку, треба дуже добре одягатися. Бо реально холодно. Зразу прийшов, було добре, потім посидів і вже почали ноги мерзнути. Е, зараз вам покажу ось, що я сьогодні зловив. А це ось такий сьогоднішній мій уловчик. Ну, але риба є, є. Руки, руки, руки рибою пахнуть, пахнуть. Ну, все, результат є. Зараз випустимо.
Так що ось така рибалка у мене сьогодні вийшла. Ну, риба тут є, ну зараз просто не сезон. Не сезон. Весною буде тут і карась, і лящ, але весною вже хочеться і на горині ловити, а не тут сидіти. Так що ось таке. А вас прошу підписатися на мій канал, хто ще не підписаний, поставити лайк цьому відео, ну і підписатись на канал. І напишіть в коментарях, ловите ви так зимою, от, коли є відкрита вода, чи чекаєте вже ближче весни. Да, і от вітерець з'явився, і вітерець такий досить вологий, як ви бачите, такий туман вже над містом стає, і досить-досить прохолодно. Тому зараз вже буду, мабуть, збиратися додому. Зараз е, без, без п'яти хвилин, без десяти хвилин четверта година. Тому вже воно клювати не буде. Воно і так, в принципі, не клювало, покльовка одна в годину. Ось такий результат. Ну що ж, друзі, всім до зустрічі. Надіюсь, наступна рибалка буде вже з криги.
Полосатенький ще в кінці клюнув.